Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга серія. А для тих, хто, може, не бачив першої серії, під цим відео я зроблю посилання, ви зможете подивитися все з самого початку. І це відео я починаю з браслета. Як я казала в попередньому відео, мені дуже подобається перламутр, і я купила багато перламутрових прикрас. Ну, то були намиста, а тут браслет. І, може, нічого в ньому особливого такого немає, ну, але, знаєте, колись дуже давно, мені то було 16 років, мені купили індійські браслети з перламутром. І, мабуть, багато з вас, хто дивиться мої відео, пам'ятають ці браслети. І у них були такі гарні пластинки з перламутру, а основа була металева. Жовтий метал, я вважаю, що це латунь. І ось то було літо, я пам'ятаю дуже добре. І мені дуже подобалось носити ці браслети, але від цієї латуні на шкірі залишався така темна полоска. І, знаєте, мене це трошки так напрягало <laughs> в тих браслетах. І от коли я тут побачила, що внутрішня частина браслета це не метал, це мені сподобалося. А потім, коли я почала придивлятися, я зрозуміла, що це навіть не пластик, це кістка. І хоч тут є якісь тріщинки, і кістка ця виглядає, бачите, пожовтілою, це не якась дорога кістка з мамонту чи з слона, ні, щось таке просте. Але, знаєте, мені сподобалося таке рішення, і я вирішила його купити. А ще купила таку старовинну пряжку. І мені подобаються такі речі. Ну, я завжди кажу, що мені подобаються прикраси. В наш час то може бути намисто, так, кліпси, там, каблучка, браслет. А колись дуже важливою частиною прикрас, яку робили з металу, стразів, ну, може, і з дорогоцінного каміння <laughs> теж. Але у мене немає з дорогоцінним камінням пряжок, а ось такі зі стразами мені дуже подобаються.
Те, що це стара пряжка, це зрозуміло, тому що вже в 20-му, ну там всередині 20-го сторіччя таких не робили. Ну, це щось таке з початку 20-го сторіччя чи 19-те. Я навіть думаю, що вона старенька. От дивіться, які тут такі конуси, в які потім вставили ці вставки, ці стрази. Ось бачите? Такі вони, мені здаються, старенькі. І коли я придивилася уважніше, я зрозуміла, що ці вставки зроблені з скла, яке ограноване вручну. Я на це звертаю увагу, бо стрази з пресованого скла масово почали виробляти десь в 20-х роках ХХ століття, і багато прикрас там того періоду вже з пресованим. А ось тут ручне гранування — це спроба трошки так видати скло за діаманти. Скло дуже гарної якості, гранування таке, як дорогоцінного каміння, і все виглядає дуже схожим на якісь коштовні прикраси. І оце скло, яке в джерелах називають пасте, ну, в джерелах англійських, іспанських, пасте. А мені дуже сподобалася така назва ювелірне скло. От таке я зустрічала, саме таке скло мають на увазі. Всі ці стрази, вони в лапках. Ну і зараз трошки брошок. Ось така брошка. Ну, нібито з покриттям АБ, а тут такі стрази йдуть по периметру. І оці, схожі на краплю, вставки, мають теж покриття АБ. Ну, знаєте, трошки вона оригінально виглядає, тому що у мене є брошки з кристалами АБ, але такого типу не було. Ці чотири блакитних, вони мають таке покриття, як то кажуть, люстрове. От бачите, трошки можна роздивитися. І, знаєте, моя думка була, що тут в центр вставили щось не те, що тут було, тому що, мені здається, воно розмір не відповідає основі. От як у вас враження? Але придивилася, зрозуміла, що тут теж таке люстрове покриття. Ось бачите, трошки віддає. І я подумала, ну а може і було так з самого початку. Мені не дуже подобається, як воно виглядає, але це не значить, що такого не могло бути.
Я чому це кажу? Тому що я не знаю, я хотіла замінити хоч на перлинку. Так, але більшого розміру. А зараз не знаю, може, треба залишити це, хоч і мені здається, що воно дуже маленьке для цієї основи. Щодо зворотнього боку, він такий. Це явно дуже стара брошка. Ну, як дуже стара? Це може бути кінець 50-х, початок 60-х років. Ось так. І не знаю, мені здається, що це австрійська брошка. Ще одна брошка з стразами, яку я купила, ось ця. Мені тут сподобалося все, як сяють ці стрази. Ну, я кажу, якість скла. От відтінки жовтого чи коричневого теж дуже такі гарні. Форма брошки нагадує листя, правда? Ну, не могла я там залишити. До того ж подивилася зворотній бік, побачила, що все це ручна пайка. Тож такі брошки не випускалися великими тиражами. І це мене завжди зупиняє. Я собі уявляю, що така брошка залишилася, може, одна у світі, ну, може, дві. Ну, тут немає ніякого маркування. І я не можу так сказати точно, ким і де вона зроблена. Знаєте, перша думка була, це Європа. А друга думка була, ну чому Європа? Вон американські якісь дуже гарні марки теж виробляли брошки з такої індивідуальної спайки. Тож ні, не обов'язково. Але ті американські фірми, які робили такі речі, вони зараз цінуються дуже дорого. Це не таке поточне виробництво. Тож вирішила купити, але про походження, от кажу вам, так сумніваюся, щоб сказати навіть Європа чи Америка. Цю брошку, як я побачила, я не можу сказати, щоб вона мене вразила своїм дизайном, ні. Але я так подумала, що така приємна прикраса. Ось бачите, вона зроблена з люциту прозорого, такого, що має, ну, такий трошки-трошки рожевий відтінок. Те, що прозора ця основа, це дуже <laughs> зручно, тому що можна прикріпити до будь-якого кольору і буде виглядати добре. Ну, а люцит робить такий цікавий оптичний ефект. Ось, бачите. Це стрази, вони вклеєні, це скляні стрази. Ну так, знаєте, ну, цікава річ.
А коли перевернула, я побачила, що тут навіть є маркування. І прочитала, що зроблено це з ім'ям Emanuel Ungaro і Made in Italy. Але тут можна прочитати Париж ще. Ну, сказати правду, мені це ім'я було не дуже знайоме. Вже прийшла додому, подивилася, зрозуміла, що це був такий паризький модельєр, який працював з Баленсіага, ну, але, кажуть, навчався у Крістобаля Баленсіага, і потім вже відкрив свою власну фірму в 60-х роках. І пік його слави приходиться на 70-80-ті роки ХХ століття. У нього був бутік і у Парижі, і у Нью-Йорку, тому він був відомий у всьому світі. І серед його клієнтів були Катрін Деньов і Жаклін Кеннеді. Цей модельєр вже пішов з життя кілька років тому, і тому його вироби вже мають зараз таку досить велику колекційну цінність. Я відкрила так поцікавитися цінами на брошки від цього Мануеля Унгаро і побачила від 40 євро до 400 євро. Уявляєте собі? До речі, такі не дуже дорогі по 40 євро були брошки, які випускалися з парфумами. Він робив свої парфуми, і в комплекті з ними продавалися брошки. Ну, вони трошки прості. От такої брошки в інтернеті я не знайшла. Тож вважаю, що мені дістався дуже такий рідкий екземпляр. Так що така знатна знахідка. А ця брошка, хоч може і не виглядає дуже ефектно, але знаєте, коли я побачила, у мене була перша думка – вікторіанська брошка. Ну, саме з Англії. Тому, чому я так подумала? Тому що ось тут у центрі, бачите, це натуральне каміння, це агат. От можна побачити, тут навіть є така частина трошки прозора, отут лінія, така смужка йде. Тож я так згадала, що в час правління королеви Вікторії в Англії саме вона була тим, хто запровадив таку моду, що прикраси, які носили шляхетні особи, вони були прикрашені не тільки дорогоцінним камінням, там, діамантами, смарагдами і таке інше, але ж такими каміннями, які не вважались і навіть зараз не вважаються дуже дорогоцінними, як сердоліки, агати тощо. І до того ж, те, як закріплена ця вставка, ось бачите, така глуха закріпка з цих боків, вона обгорнена металом. Ну і основа така, дивіться, з такими цікавими завитками тут, деталями. І коли я подивилася на зворотній бік, я зраділа, тому що побачила, що кріплення голки Т-подібне. Тут такий, ну, гачок типовий. Ну, щоправда, щось припаяно не дуже акуратно. Або він зламався і припаяли пізніше, або спочатку якась була така робота, знаєте, не ідеальна. Ну, от подивіться на оцю основу з тонкого металу. Бачите, як рамка така? Вона теж не дуже рівна. Ну, знаєте, для мене це як доказ того, що це робота індивідуальна. Для мене це не недолік. Для мене це такий, ну, своя якась історія, свій дизайн, рука майстра, <laughs> якщо хочете так, я вважаю. Ну і тож, брошка 19 сторіччя для мене це шедевр. Ну, ось вирішила отаку зробити картинку, щоб нагадати вам, які прикраси я показала в цьому відео. Браслет, брошки, пряжка. Такі знахідки. Ну, якщо мені сподобалася вікторіанська брошка, це не означає, що всім вона сподобалась найбільш. Мені цікаво, що би ви виділили як шедевр. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.